Radio UA Chicago.
Тепер за кордоном чоловіки не зможуть оформити закордонний паспорт без довідки про військовий облік, повідомив Федір Веніславський. Отож, цитую. Якщо говорити про інші обмеження, які вже підтримані комітетом у законопроєкті, людина, яка перебуває за кордоном, буде змушена надати військово-обліковий документ під час оформлення нового закордонного паспорта. Проте ми не стали прив'язувати до військово-облікового документа надання консульських послуг, уточнив парламентар. І от, власне, продовжуючи тему про чоловіків, маємо наступне опитування. Розділились на два табори. Соціологи підрахували, як українці ставляться до ухилянтів. З одного боку, більше ніж половина респондентів, це 53,9%, згодні з твердженням. Тих, хто ухиляється від мобілізації, можна зрозуміти, ніхто не хоче помирати. Водночас близько 43% респондентів відчувають сором за чоловіків, які ховаються від мобілізації, повідомляє Інтерфакс Україна. Як вважають наші слухачі Radio UA Chicago, пишіть під цим відео у коментарях.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.